Доброго дня! Я рада вітати вас на нашому майстер-класі з виготовлення букету в спіральній техніці. Мене звати Тетяна, я керівник гуртків флористики та фітодизайну Чернігівської обласної станції юних натуралістів. Сьогодні я хочу вас познайомити з букетами в спіральній техніці. Існує два способи постановки стебел, тобто квітів і зелені, в букетах. Перший спосіб – це коли стебла ставляться паралельно один до одного. І другий спосіб – це коли стебла букету ставляться спірально, тобто в спіральній техніці. Таким чином ми можемо зробити букети більш пишнішими, ми можемо зробити більш розкидисті букети і ми можемо додати в букеті більш повітряності. Сьогодні ми повчимося робити саме такі спіральні букети. Зараз якраз початок літа, тому ми беремо для нашого букету літній асортимент квітів. Я вибрала для свого букету півонії, люпін і трошки зелені. Якщо ви були присутні на наших минулих майстер-класах, мабуть, вже знаєте, що будь-яку роботу флористичну з живими квітами ми починаємо з того, що оброблюємо наші квіти. Ми знімаємо всю лишню зелень, яка буде нам заважати. Ніжка кожної квітки повинна бути чиста і підготовлена. Таким чином оброблюємо кожну квітку. Знімаємо листя аж до самого верху. Отакі повинні вийти в нас ніжки півоній зачищені. Люпін ми теж обробляємо, так само знімаємо зайве листя. Ось так. І так кожну гілку. Якщо є сухі суцвіття, також їх видаляємо.
Бачите, як багато у нас відцвітчих суцвіть. Ми повинні їх видалити. Отак. Отакий красивий люпін в нас вийшов. Нам залишилось почистити зелень. Беремо гілочки і також знімаємо нижній слой листя. Залишаючи буквально тільки верхівку. Зелень ми також очистили. Можемо починати наступний етап роботи з виготовлення самого букету. Для виготовлення цього спірального букету, крім квітів, нам потрібна буде всього лиш бічовка технічна для закріплення самого нашого букету та декілька декоративних стрічок. Починаємо виготовлення.
Починаємо виготовлення нашого букету з того, що ми вибираємо прямі стебла квітів. Одне. Букет ми будемо тримати в лівій руці, буквально в трьох пальцях, отаким чином. Ми беремо одну центральну квітку, другу центральну квітку ми кладемо паралельно, але під невеличким нахилом, під кутом, отаким чином, і тримаємо трьома пальцями. Наступну нашу квітку ми ставимо також під нахилом, під кутом. Ось так от. І всі наші наступні квіти ми так само додаємо, зберігаючи цей нахил. І закручуючи нашу спіраль проти годинникової стрілки. Ось це вже наша основа спіралі. Далі таким чином ми додаємо всі інші наші рослини.
Так виглядає основа нашої спіралі. Ми додаємо також гілки. Ми можемо знімати щось зайве, якщо ми бачимо, що воно нам заважає. Так.
Я хочу, щоб мої квіти були вищі, ніж зелень, тобто їх можна обережно піднімати, не затискаючи точку зборки. Якщо квіти невеличкі, ми можемо додавати по дві, тобто групками. Нижче нашої зв'язки або точки зборки букету стебла повинні розходитись таким чином, щоб у нас залишався в букеті простір і повітря. Тримаємо букет вільно, не зажимаючи точку зборки. Так ми можемо поправляти наші квіти. Прокручуємо різні сторони. Поправляємо наш букет. Дивимось. Так, бачите, наша спіраль. Рівні, зачищені красиві стебла. Коли ми вирішуємо, що букет готовий, ми його перев'язуємо технічною бічовкою.
Ще раз дивимось і поправляємо букет. Підрізаємо наші стебла. Розкриваємо. При правильній зборці спірального букету і правильному підрізанні стебел букет може отаким чином сам стояти на площині. Це каже про те, що букет зроблений вірно. І останній етап – це декорування технічної бічовки атласними стрічками. Зав'язуємо такий бант. Наш букет готовий. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Головне – бажання та наполегливість. До нових зустрічей на наших майстер-класах.